Вітаю вас, мої любі! Сьогодні в цьому відео я хочу презентувати вам програму свого трансформаційного курсу, який має дуже цікаву назву «Де мої гроші?». І це відео і я покликані сьогодні донести всю суть і всю глибину цієї програми, яка буде змінювати ваше життя. Як я вже й наголосила, назва курсу «Де мої гроші?». Вона дуже цікава, тому що це є питання, внутрішнє питання кожного з вас до самого себе. А де мої гроші? Де саме ваші гроші? Чому, можливо, їх зараз недостатньо? Чому, можливо, ви багато працюєте, але поки що не отримуєте те, що ви хотіли? Чому ви не можете пробити свою фінансову стелю? Чому, коли ви заробляєте великі гроші, ви втомлюєтесь? Або чому ви просто постійно втомлюєтесь і взагалі не маєте ні сил, ні бажання, ні натхнення заробляти гроші, та й взагалі не маєте сил на те, щоб просто жити? Звісно, в першу чергу цей курс про гроші. Про гроші і про розширення енергетичної ємності і фінансової ємності, тобто вашої життєвої енергії. Проте гроші не є самоціллю, вони є частинкою дечого більшого, над чим ми будемо разом з вами працювати. І це більше – це життєва енергія, як ваш стан, як ваш постійний щоденний стан, в якому ви будете проживати своє найкраще життя і йти до своїх найкращих результатів. І центральною темою є не лише гроші, а, як я вже казала, життєва енергія, а також проявленість і саме фізична матеріалізація. Тому нам необхідно разом з вами буде працювати над збільшенням кількості вашої життєвої енергії для того, щоб ви це успішно могли проявити тут, в матерії, на фізиці, щоб отримувати більше. І це більше буде проявлятися у вас в тому числі через один із таких важливих для нас усіх ресурсів, як гроші. І гроші – це дійсно є одною із форм фізичної проявленості, це те, що вас чекає після проходження цього курсу, якщо ви будете сумлінно виконувати всі мої практики, настанови і бути присутніми на живих ченелінг-сесіях, де ми будемо займатися підвищенням вашої енергії та корекцією ваших станів. Для чого ж вам підвищувати вашу фінансову і енергетичну ємність? Тому що вона включає в першу чергу насолоду від грошей, насолоду від стану достатку, включає гроші в легкості. Тобто це не про те, що ми лежимо на дивані і нічого не робимо, це про те, що ви будете легше йти до своїх цілей, ви не будете так багато витрачати сил, ви не будете так багато напрягатися для того, щоб отримувати те, що ви хочете. Ви будете отримувати гроші відповідно до того великого енергетичного об'єму, який ви несете в цей світ. А відповідно це дуже сильно перекликається із темою призначення. Тому разом із тим, щоб прокачувати енергію грошей, ми будемо прокачувати всі напрямки вашої енергії і ставити вас на ваш шлях.
на той шлях, який вам був предназначений вашою душею, і той шлях, який вас може найшвидше, найкраще привести до вашого бажаного життя. І, звісно ж, ваша енергетична ємність в тому числі дуже сильно впливає на гарні стосунки, на щастя в достатку, на вашу роботу і на всі інші важливі для вас сфери життя. Тому цей курс буде в тому числі про структуру, чіткість, послідовність, про систему, яку я буду вам розказувати. Це моя система, яку я буду з вами ділитися, про дозвіл собі мати більше. Це найважливіше, запам'ятайте це, будь ласка, тому що ми будемо дуже активно працювати над темою зняття обмежень, зняття установок, переформулювання цих установок, над тим, щоб у кожного з вас був дозвіл собі мати більше. Ми живемо в рамках, ми самі себе загнали в такі певні рамки, в яких нам в якийсь момент було потрібно опинитися, або було комфортно опинитися, або чомусь були певні вимоги від суспільства стати в ці рамки. Але насправді світ без меж. І ми будемо вчитися жити в цьому стані без меж. Коли у нас немає обмежень ніяких, на нас нічого не давить, і ми дійсно дозволяємо собі мати більше енергії, грошей, свободи, можливостей і все бажане, що ми захочемо. І це поєднання буде і теорії, і практик, і енергетичної роботи, і різних психологічних інструментів, якими я володію як психолог за освітою. В той же час я хочу звернути свою увагу, що цей курс точно не буде про отримання високооплачуваної роботи або про якісь маркетингові воронки, про бізнес-стратегії, про продажі і так далі. Тому що то все є тверді інструменти. Над твердими інструментами ми працюємо з вами на окремих навчальних продуктах в рамках і зовсім іншої ніші, або ви окремо над цим самостійно працюєте. Але без знання внутрішнього налаштування ніякі зовнішні знання, ніякі тверді інструменти працювати не будуть. Якщо у вас не буде достатньо енергії, то ви не зможете повноцінно отримувати бажане, знову ж таки, маючи навіть ті самі тверді інструменти, знаючи воронки продажів, знаючи, як вести свій блог, але у вас не буде енергії залучати людей, у вас не буде енергії робити контент, у вас не буде енергії продавати свої послуги. І навіть якщо ви це будете робити, ви постійно будете втомлюватися, а при цьому люди не будуть йти. Чому? Тому що вони не відчувають вашої енергії, а люди постійно йдуть на енергію. Я хочу звернути вашу увагу на те, що абсолютно всі блогери, всі експерти, яких ви бачите в цьому суспільстві, в нашому медійному середовищі, це люди з дуже високим рівнем енергії, тому що тільки люди з високим рівнем енергії можуть до себе притягувати інших людей. Відповідно, ці інші люди приносять гроші. І якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете масштабуватися, рости в фінансах, отримувати більше клієнтів, отримувати те ж саме підвищення на роботі, таким чином все одно необхідно качати свій рівень життєвої енергії, свою фінансову ємність, і над цим ми будемо працювати на курсі.
І проблема не в годинах роботи, не в кількості роботи, яку ви виконуєте. Проблема внутрішньому, проблема в тому, що ви можете просто не мати потрібного заряду і потрібної кількості того, що ви готові будете віддавати цьому світу. І навіть проблема не в освіті, тому що є люди, які взагалі не маючи твердих інструментів, будуть мати навколо себе багато людей і потік на будь-які їхні послуги, які би вони не продавали. А люди з освітою, з купою дипломів можуть цього не мати. І знову ж таки все тому, що немає енергії це робити. Переходимо далі і будемо говорити над тим, над чим ми ще будемо працювати на курсі. Це прокачка життєвої та грошової енергії, знаття внутрішніх блоків, обмежень, установок і особливо будемо працювати із родовими і дитячими травмами. Якраз у нас поле наступних 2 місяців дуже активно цьому буде сприяти, оскільки квітень, травень, червень у нас місяці про роботу з родом. Також робота із дозволами, дозволити собі більше, вийти за межі, побачити більше можливостей, розширити себе внутрішньо для того, щоб могти притягувати ще більше. Енергетичне підвищення зрілості кожного із вас, тому що, як ви знаєте, у дітей та у жертв грошей не буває. Відповідно, потрібно виходити з цих станів, потрібно дивитися і копати вглиб, де ще, можливо, у вас ці стани залишились для того, щоб їх повністю позбутися, бо вони 100% вас можуть зупиняти. Гроші є тільки у дорослих і свідомих особистостей, якими ви станете після цього курсу. І також будемо працювати над тим, аби пробити фінансову стелю за рахунок різних інструментів. І дійсно, справжня причина фінансового результату кожної успішної людини в цьому світі, вона є всередині кожного із цих людей. В мисленні, в переконаннях, в енергії, в способі життя, який веде та чи інша людина. І якщо ви бачите успішних людей, які постійно бігають, медитують, займаються якимось хобі, і вам здається, що вони це роблять, тому що у них просто багато грошей, насправді ні. Вони це роблять для того, щоб у них було багато грошей. А тепер переходимо до структури курсу, я вам розкажу, як саме і скільки він буде тривати. Курс буде тривати 8 тижнів, відповідно, у нас буде 8 живих занять. Але окрім цього, у нас буде формат поєднання теорії та практики. І ми будемо працювати і з нашим мисленням, тобто для нашого мозку також будуть вправи, і будуть вправи для нашої душі і для прокачки енергії. Відповідно, на живих заняттях ми в більшості працюємо із нашою душею, і з нашим рівнем енергії, і з нашими глибинними усвідомленнями. Тобто ми йдемо туди ближче до нашого підсвідомого і працюємо саме з ним. І інший формат – це теорія, так можна і назвати, хоча насправді там супер практичні вправи, там дуже багато для вас буде практик, але вони будуть в записі, це буде небагато, десь до 10 уроків, які будуть пояснювати все те, що ми будемо працювати з вами на практичних заняттях, на ченелінг-сесіях. Вони вам будуть пояснювати для вашого мозку, для того, щоб розкласти це все в чітку, зрозумілу для вас структуру, щоб ви не задавались питанням, а що це таке, а що відбувається на ченелінг-сесіях, а чому ми робимо ту чи іншу практику. Це все з точки зору енергії, з точки зору матеріалізації я вам буду пояснювати саме на теоретичних заняттях. Додатково у вас буде чат, додатково будуть домашні завдання і мій зворотній зв'язок. Домашні завдання для вас не будуть дуже великими, проте будуть дуже мною рекомендовані, і, звісно, якщо ви хочете отримати 100% гарантований результат від цього курсу, то вам буде необхідно робити ці домашні завдання і ті, які ми будемо з вами робити на живих сесіях, і ті, які будуть окремо прописані в практиках під самими уроками. Загально у вас це не буде займати багато часу, це я вам точно можу обіцяти. Але потрібно все одно орієнтуватись на те, що як мінімум одне живе заняття в тиждень у нас з вами буде, його тривалість буде приблизно 2,5 до 3 годин, 3 години перевершувати точно не будемо. І окрім цього вам потрібно буде виділяти приблизно півгодинки, десь півгодинки-годинку в тиждень на те, аби робити вправи. Теоретична частина, як я й казала, у нас буде поясненням для вашого мозку про структуру енергії, про системність, про дозволи, про переписання ваших установок. Тобто це чіткі, зрозумілі для вашого мозку вправи, які будуть приводити вас саме до результату змін вашої ментальної частини. Практичні вправи – це буде робота з душею та енергіями, і тут ми будемо з вами працювати на наших живих ченелінг-сесіях, де будуть відбуватися щитки, де будуть практики очищення, корекції, візуалізації, різні тілесні техніки. І це основне, з чим ми будемо працювати, аби розширити вашу фінансову ємність. Саме тут буде відбуватись завантаження енергії, саме тут буде відбуватись підвантаження вам нових вібрацій і підвищення цих вібрацій для того, аби ви могли з ними йти і ефективніше, і якісніше жити це життя. Власне, коротенький приклад того, як це буде відбуватися. Серед практик у нас буде 6 ченелінгових сесій та 2 групові регресії. Це буде робота з вашими ресурсними втіленнями і прогресивні практики вже в кінці самого курсу, скоріш за все, це буде 8-ю практикою, або 7-ю, або 8-ю. Це буде прогресивна практика про бачення майбутнього, планування та пробудову вами ж вашого майбутнього. Чіткі психологічні практики на переформулювання різних обмежень та установок, ченелінг-сесії, корекції, завантаження вам енергії структурності, дисциплінованості, планування, системності. І, окрім цього, для того, аби підтримувати цю системність, структурність і дисципліну, яка планується видатись в цьому курсі, тому що енергії цього курсу Направлені на те, аби зробити вас людиною, яка чітко йде до своїх цілей, бо так чи інакше гроші люблять чіткість, гроші ніколи не приходять до людини, яка не вміє ними управляти і не знає, для чого їй ці гроші. Тому кожна людина, яка отримує багато грошей, вона чітка, системна і дисциплінована. І для цього ми будемо додавати з вами такі невеличкі ритуали. Не бійтесь слова ритуали, це такі щоденні звичайні практики, які вже в цілому ви частково виконуєте. Можливо, хтось з вас ще не виконує, тому ми будемо їх поступово-поступово впроваджувати в ваше життя. І я зверну увагу на те, що саме може бути вашими щоденними ритуалами, і як ці ритуали робити із присвятою вашим фінансовим розширенням. І перш ніж перейти до результатів, які ви отримуєте на моєму навчанні, я хочу вам розказати трошки про результати моїх клієнтів та учасників менторства. Так, тут немає результатів курсу, оскільки це перший мій курс такого формату. Не очікувала я, що він буде так швидко, але, власне, я також рухаюсь по своєму шляху, по своєму призначенню, і я розумію, що зараз саме час це робити, тому що зараз на це є найбільше енергії, відповідно, цю найбільшу кількість енергії можете ви в себе як така губочка впитати. Тому результати моїх клієнтів на сесіях та учасників менторства, які в мене проходили навчання, це, звичайно, зміни в житті, це прориви в бізнесі, ріст в доході в абсолютно різних сумах, причому часто це дуже неочікувані були рости, це подарунки, це відхід від роботи в офісі, від роботи на заводі, перехід на роботу мрії, підтримка трансформації, впевненість, це вихід із стосунків, які забирали всю енергію, або вихід з роботи, яка виснажувала. І, відповідно, це все кожну із цих людей вело до того, аби отримувати більше і краще, оскільки людина почала рухатися своїм шляхом в цьому житті, по своєму такому шляху, по своїй стежечці свого призначення власного. Абсолютно точно кожна людина, яка проходила роботу зі мною, вона отримує свій фінансовий ріст, проте цей ріст завжди зовсім різний. У когось це підвищення на роботі, у когось це чоловік почав більше заробляти, хтось, наприклад, почав отримувати якісь гранти, подарунки, десь виграв навчання, у когось це дійсно почав збільшуватись дохід за рахунок впровадження певних ритуалів життя, а хтось просто почав робити більше енергодаючих дій і почав більше заробляти, отримувати більше проєктів або в цілому підвищення якісь на роботі. Тому на кожного з вас це буде впливати зовсім по-різному. Вам потрібно до себе буде знайти цей ключик, а ці ключики я вам дам, і ви зможете серед них для себе підібрати саме той золотий, який підійде вам.
І, власне, особливість мого поля, в яке постійно приходять люди, і про що мені кажуть уже <laughs> останні, мабуть, 4 роки, на що я не дуже звертала увагу, але зараз розумію, що потрібно було на це звертати увагу вже давно. І перебування в моєму полі є дійсно трансформаційним для абсолютно кожної людини. Незважаючи, чи це люди, які прийшли до мене навчатися, чи прийшли на сесії, чи ті, хто навчалися у мене, наприклад, на маркетингу, тому що 10 років вже займаюся маркетингом, чи ті люди, які є просто в моєму полі, тобто це мої друзі, якісь близькі знайомі, колеги або навіть моя сім'я. І всі вони дійсно отримують зміни, отримують трансформації. Тому на курсі для кожного з вас гарантовано будуть зміни, гарантовано будуть трансформації. Я хочу, щоб ви не лякались слова зміни і трансформації, тому що наш мозок може почати кіпішувати і казати: блін, ні, типу, я хочу стабільності, які зміни? Але стабільність – це така супер ілюзорна взагалі, супер ілюзорне слово, ілюзорний стан, її такої взагалі не існує. І якщо ми хочемо рости, а ви сюди будете йти за тим, щоб рости, для того, щоб розширюватись, для того, щоб отримувати більше грошей в тому числі, то ви не можете стояти на місці і не може бути стабільності. Вам потрібно буде щось робити для того, аби ви могли зростати. Тому ці зміни гарантовано будуть. Буде перебудова вашого способу життя, буде зростання енергії, буде підвищення рівня вашої зрілості, буде прокачка мислення, підвищення вібрацій. І це все те, що буде тягти за собою ваше енергетичне і фінансове розширення. Тепер прям чітко структуровано і по пунктах ще раз хочу показати вам гарантований ваш результат після курсу. Результат після курсу ви на рівні 30-35% отримаєте навіть за умови, що ви не будете дивитись жодні теоретичні уроки, не будете робити жодні теоретичні мої вправи, які будуть на самій платформі. Лише за умови, що ви прослухаєте або будете присутніми прослухаєте в записі, або будете присутніми вживу на наших 8 живих сесіях ченелінгу. Там де буде 6 ченелінг сесій і 2 регресії, тільки будучи присутніми саме на цих сесіях, ви отримуєте гарантований результат після курсу на 30-35%. Тобто ви завантажите енергії. Енергії все одно вам будуть підвантажені. Яким чином це працює? Це не магія, це ваше волевиявлення. Коли ви проявляєте своє бажання і намір прийти на цей курс для вашого зростання, то ви вже на оці 30% отримуєте свій результат саме за рахунок енергії, але для цього буде необхідно бути на живих зустрічах. Відповідно, якщо ви просто прийдете і взагалі нічого робити не будете і не будете відвідувати зустрічі, ну, ваш результат буде десь приблизно відсотків на 5. А тепер ще раз коротенько і у підсумку про гарантовані ваші результати після курсу. Чому я говорю, що ці результати є гарантованими? Як я можу вам гарантувати ці результати?
Я можу гарантувати не ваш фінансовий ріст, тому що це йде наслідок збільшення вашої енергії. Я можу гарантувати вам збільшення вашої енергетичної та фінансової ємності. Чому? Тому що у нас будуть, як я казала, теоретичні і практичні вправи, і саме якщо ви відвідаєте всі мої 8 живих ченелінг-сесій, або в живому форматі, або подивитесь їх в записі, тому що там сила подачі енергії буде зберігатися ще на 3 місяці. Якщо ви це все подивитеся, то уже на 30-40% кожен із вас збільшить енергетичну та фінансову ємність. І для цього всього вам потрібно буде виділяти лише до 3 годин один раз на тиждень. Але це не означає, що я вас не буду чекати на інших уроках і не буду чекати ваших домашніх завдань. Тому що для того, аби збільшувати максимально свою ємність, щоб попрацювати максимально над своїми результатами і отримати все-таки бажаний результат, а не лише на оці 30-40%, хоча це теж уже дуже хороший ріст, вам необхідно буде поробити різні вправи і подивитися інші мої уроки, яких буде теж небагато. І так необхідно буде виконувати практики після наших живих зустрічей. І в такому випадку, якщо ви будете присутніми хоча б на моїх живих зустрічах, ваш гарантований результат буде виглядати наступним чином. Ви збільшите свою енергетичну і фінансову ємність, ви підвищите свої вібрації, тому що енергії, які будуть подаватися, вони будуть подаватися уже в новому форматі. Чому в новому форматі? Тому що з квітня місяця у нас енергетичний план, енергетичний фон і простір змінився, і енергії також по своїй структурі змінилися. Відповідно, курс уже побудований буде на нових вібраціях. Ці нові вібрації, вони вже є вищими. Відповідно, ваші вібрації також будуть підвищені. Буде посилення вашої чуттєвості, щоб ви могли краще відчувати, бачити ваш вірний шлях. Тобто це, по факту, посилення вашої інтуїції. Для когось це може розкритися такими напрямками, як прокачка яснобачення, ясночуття, яснознання. Для когось це буде просто називатися посиленою інтуїцією, хтось зможе краще бачити якісь знаки, які вам будуть підказувати туди чи не туди йти. В когось може загалом відкритися якийсь дар того ж ченнелінгу або до інших будь-яких напрямків. Але основне база, яку я вам точно гарантую, це посилення вашої чуттєвості. Тобто це посилення, покращення вашої інтуїції. 100% і беззаперечно буде прокачка зрілості для збільшення фінансів. Тобто ви по факту на цьому курсі подорослішаєте. Ви станете дорослою, свідомою особистістю, яка готова отримувати гроші на тому рівні, на якому вона хоче їх отримувати. І ваші бажання будуть відповідати вашим можливостям.
У вас будуть сформовані навички жити без меж, жити від стану розширення і постійно щодня перебувати в цьому стані, та навичка дозволяти собі більше. Завантаження енергії, системності, чіткості, структурності – це невід'ємні якості, без яких не існує взагалі будь-яка успішна людина, і без яких не можуть, очевидно, зростати і ваші фінанси, і виконуватись будь-які ваші інші цілі і плани. Тому це те, що також іде не через ваш мозок, це те, що йде на рівні енергії, і це та подача, яка буде на самому курсі. І, звісно, фізична проявленість ваших енергій у світ, в тому числі у вигляді грошей, і буде у вас окрема задача відслідковувати всі ваші витрати, всі ваші доходи, і таким чином ви також будете бачити, як працюють енергії. Також разом з одним з майстрів ми тестували вже цей курс для вас, результати курсу, і, власне, це вже відтестовані на тонкому плані результати курсу. І також хочу вам сказати, що через мене на цьому курсі буде проведено 500% енергії, а це означає, що кожному точно вистачить. І ви можете взяти навіть в більшому об'ємі, ніж ви очікуєте, тому що в жодного із учасників на цьому курсі немає обмежень. Я не знаю конкретно, що за люди туди зайдуть, але вже поле енергетичне під цей курс є, воно існує, воно створено, і на тонкому рівні точно вже відомо, що обмежень в енергії у тих людей, які прийдуть, його немає. А це означає, що кожен з вас, хто прийде, може прокачувати свій рівень енергії настільки, наскільки ви хочете і фізично готові потягнути фінансового росту в вашому житті. І, власне, ключова ідея – те, що гроші – це є проявлення у зовнішній світ вашої внутрішньої енергії. Тому ми працюємо саме над внутрішньою енергією, тому ми працюємо саме над розширенням вашої фінансової ємності. І цей курс, він буде про дозвіл собі більше, про те, щоб прибрати упередження, убрати обмеження, прибрати якісь установки, прокачати себе як носія оцієї енергії, розширювати свої канали фінансової енергії і також про більш тонке чуття своєї інтуїції та підказок від Всесвіту, які вас точно будуть вести своїм шляхом. Процвітання, достаток, багатство, реалізація ваших мрій, можливість бачити знаки, бачити більше можливостей цього світу, які принесуть вам ваш фінансовий ріст. Це все доступно кожному із вас без виключення.
Тому я чекаю вас на своєму курсі «Де мої гроші?» для того, аби розширювати вашу фінансову ємність і для того, щоб разом зі мною ви прийшли до свого фінансового росту. Завдяки вашому волевиявленню ви отримуєте першу чарівну можливість отримати цей курс по найнижчій ціні. Для цього заповнюйте анкету передзапису та з вами зв'яжеться моя команда або я особисто, для того, щоб ви отримали можливість долучитися до мого продукту за найнижчим в своїй історії прайсом, оскільки більше таких цін ніколи не буде. Що ж ви вже заповнили анкету передзапису, тоді на зв'язку з вами я та моя команда, і ми зробимо все можливе, аби реалізувати ваш максимальний фінансовий потенціал, а також потенціал вашої загальної життєвої енергії. Обіймаю кожного і до зустрічі!